Також доброго ранку. У нас присутні
Доброго ранку, колеги.
семеро людей, кворум є. Тому засідання оголошую відкритим. Шановні колеги, як вас і попереджав, як тільки будуть отримані зауваження Венеційської комісії, ми одразу винесемо проект закону реєстраційний номер дев'яносто шість десять на засідання комітету. Зауваження ми отримали лише вчора. Вони оперативно були опрацьовані, тому сьогодні ми можемо розглянути законопроект дев'яносто шість десять у порядку його підготовки до другого читання. Якщо немає заперечень, переходимо до затвердження порядку денного. Прошу голосувати. Задорожний за.
За.
Юрій. Дякую, Юрій Анатолійович. Костянтин Іванович.
Голосую за.
Дякую дуже. Сергій В'ячеславович Козир.
За.
Дякую дуже. Ткаченко Максим Миколайович.
Голосую за.
Дякую, дякую. Ахтем Зейтуллайович Чийгоз.
Підтримую.
Олексій Олександрович Кузнєцов. Нелі Іллівна, будь ласка, Яковлева.
За.
Голосую за.
І Кузнєцов також. Тож, вісім осіб за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Питання перше. Проект закону України про внесення змін до Закону України про національні меншини спільноти України щодо деяких питань реалізації прав і свобод осіб, які належать до національних меншин спільнот України. Реєстраційний номер дев'яносто шість десять від тринадцятого нуль восьмого двадцять третього року, поданий народним депутатом України Корнієнком та іншими депутатами України, друге читання. Шановні колеги, на пленарному засіданні Верховної Ради двадцять третього серпня двадцять третього року за наслідками розгляду у першому читанні даний законопроект був прийнятий за основу. Нашому комітету було доручено доопрацювати зазначений законопроект з урахуванням поправок і пропозицій суб'єктів права законодавчої ініціативи та внести його на розгляд Верховної Ради України у другому читанні. У строки, передбачені статтею сто шістнадцятою Регламенту Верховної Ради України, до другого читання до комітету надійшло двадцять шість правок і пропозицій щодо даного законопроекту. Водночас, колеги, на підставі пункту четвертого частини першої статті п'ятнадцятої Закону України про комітети Верховної Ради, відповідно до якої комітет при здійсненні законопроектної функції має право вносити пропозиції і поправки під час розгляду проекту законів на своєму засіданні, з урахуванням отриманих від Венеційської комісії зауважень до проекту закону пропонується внести <clears throat> ще вісім поправок від членів комітету, які для нашої з вами зручності попередньо вже внесені до проекту порівняльної таблиці під номерами три, сім, дванадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, тридцять два та тридцять три.
Вони виділені в таблиці, і змістом ви мали змогу ознайомитись. Руслан Олександрович, вітаю.
Да, вітаю, мої друзі, вибачте за запізнення.
У разі їх підтримки вони в остаточній редакції таблиці будуть зазначені як поправки, що подані народними депутатами, членами комітету. Дуже коротко зараз буду намагатися пояснити, в чому полягає можливість цих поправок. Щодо поправки, яка попередньо внесена до проєкту порівняльної таблиці під номером три, суть цієї поправки зводиться до необхідності приведення норм закону України про національні меншини спільноти України у відповідність до положень статті п'ятнадцятої Рамкової конвенції про захист національних меншин. Для цього статтю дев'яту закону пропонується <clears throat> доповнити частиною другою такого змісту. Держава створює необхідні умови для ефективної участі осіб, які належать до національних меншин, у соціальному та <clears throat> економічному житті, а також в управлінні державними справами. Фактично ми дослівно дублюємо положення рамкової конвенції, забезпечуючи таким чином необхідну імплементацію. Щодо правки, яка попередньо внесена <clears throat> до проєкту порівняльної таблиці під номером сім, відповідно до цієї пропозиції, культурно-мистецький, розважальний або видовищний захід, що організовується та проводиться особами, які належать до національної меншини спільноти, або для осіб, які належать до національної меншини спільноти, може проводитися мовою відповідної національної меншини спільноти. Венеційська комісія неодноразово критикувала чинну редакцію закону, оскільки відповідно до неї організатором таких заходів можуть бути виключно громадські об'єднання національних меншин спільнот. Дійсно, така норма піддається обґрунтованій критиці, оскільки в контексті забезпечення прав національних меншин <clears throat> при проведенні будь-яких заходів визначальним елементом має бути не організатор, а факт проведення цього заходу саме для осіб, що належать до національних меншин, тобто для груп людей, які отримують певні послуги, або факт проведення цього заходу особами, що належать до національних меншин, тобто людьми, які реалізують своє право. Також цією правкою ми усуваємо зауваження щодо невизначеної кількості відвідувачів, глядачів, за запитом яких організатор повинен забезпечити синхронний або послідовний переклад супроводу конферансу державної мови. Щодо поправки, яка попередньо внесена до проєкту порівняльної таблиці під номером дванадцять, ця поправка фактично є технічною. Частину шосту статті десятої закону ми просто викладаємо більш зрозуміло, розбивши відповідне положення статті на підпункти. Щодо поправки, яка <clears throat> попередньо внесення до проєкту порівняльної таблиці під номером двадцять два, звертаю вашу увагу, що первинна реакція, редакція законопроекту передбачала, що перелік мов національних меншин спільнот, яким загрожує зникнення, затверджуватиметься Кабінетом міністрів України.
на основі <clears throat> атласу мов світу, яким загрожує зникнення Організації Об'єднаних Націй з питань науки, освіти і культури, тобто ЮНЕСКО. У зв'язку з цим варто зазначити, що атлас мов світу, яким загрожує зникнення, тривалий час формувався ЮНЕСКО у пе де еф-файлі, який не оновлювався з дві тисячі десятого року. <clears throat> А з недавнього часу ЮНЕСКО створила веб-ресурс під назвою «Атлас мов світу», який у тому числі охоплює мови, яким загрожує зникнення. Зараз здійснюється наповнення цього сайту, але для нас важливим є той факт, що відповідно до цього атласу наш Крим фактично вказується як частина Російської Федерації. Відповідно, кримсько-татарська мова, яка за ними, за цими даними, знаходиться під значною загрозою зникнення, віднесена не до мов України, а до мов держави-агресора. Саме тому правкою номер двадцять два у тексті законопроекту пропонується прибрати посилання на зазначений атлас мов та застосувати більш загальне формулювання. Щодо поправки, яка попередньо внесення до проєкту порівняльної таблиці під номером двадцять три, тут все просто. Ми на рівні закону визначаємо основні завдання Центру національних меншин спільнот, забезпечивши таким чином належну е, правову визначеність, а також враховуємо зауваження Венеційської комісії щодо цього питання. Поправкою, яка попереднє внесення до проєкту порівняльної таблиці під номером двадцять чотири, ми об'єднуємо та викладаємо за єдиним алгоритмом зміст чинного пункту три прикінцевих та перехідних положень Закону України про національні меншини спільноти України та запропонованого у первинній редакції законопроекту нового пункту цього ж розділу, який стосується обмежень щодо державної мови держави-агресора. Це необхідно зробити, оскільки згідно зі статтею шістдесят четвертою Конституції України обмеження прав громадян України можливе лише на час дії воєнного, е, воєнного стану або надзвичайного стану. Про факт обмеження таких е, прав Україна повідомляє ООН. <clears throat> Закон про національні меншини спільноти стосується саме громадян України, тому зазначені положення законопроекту ми викладаємо з урахуванням статті шістдесят четвертої Конституції України. Щодо поправки, яка попередньо внесена до проєкту порівняльної таблиці під номером тридцять два, то це техніко-юридична правка. Цією поправкою слова «спільно з всеукраїнськими асоціаціями органів місцевого самоврядування» змінюються словами «за участю всеукраїнських асоціацій органів місцевого самоврядування». Так буде юридично коректніше. І з приводу останньої поправки, яка попередньо внесена до проєкту порівняльної таблиці під номером тридцять три, і якою ми надаємо уряду доручення підготувати та подати на розгляд Верховної Ради України законопроєкт, який буде спрямований на врахування експертної оцінки Ради Європи, <clears throat> та її органів щодо прав національних меншин спільнот в окремих сферам, сферах. Як вам відомо, Венеційська комісія у своїх висновках надавала зауваження не тільки до Закону України про національні меншини спільноти України, а й до спеціального законодавства у певних напрямках правового регулювання. Мова йде про такі сфери, як освіта, мова, вибори тощо. Водночас, законопроектом, що розглядається, ми не можемо все це охопити, оскільки даний проект закону стосується виключно змін до Закону України про національні меншини спільноти України. Тому цією поправкою ми <clears throat> доручаємо уряду розробити зміни до спеціального законодавства у відповідних сферах. Це дасть змогу продемонструвати нашим партнерам, що ми й далі працюватимемо над вдосконаленням нашого законодавства і що Україна продовжить багатовекторний векторний рух у напрямку належного забезпечення прав національних меншин спільнот України. До речі, ця поправка запропонована урядовим офісом координації європейської та євроатлантичної інтеграції. Шановні колеги, окремо звертаю вашу увагу, що колонка з остаточною редакцією викладена вже з урахуванням зауважень кодифікаторів з юридичного управління. Отже, якщо ніхто не заперечує, керуючись пунктом четвертим частини першої статті п'ятнадцятої Закону України про комітети Верховної Ради України, ставлю на голосування наступну пропозицію. Внести до проекту Закону України про внесення змін до Закону України про національні меншини спільноти України щодо деяких питань реалізації прав і свобод осіб, <coughs> які належать до національних меншин спільнот України, реєстраційний номер дев'яносто шість десять від тринадцятого нуль восьмого двадцять третього року, поданого народним депутатом України Корнієнком та іншими народними депутатами України, поправки та пропозиції, які в проєкті порівняльної таблиці зазначені під номерами три, сім, дванадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, тридцять два та тридцять три. Прошу голосувати. Задорожний за.
За.
Юрій Анатолійович.
За.
Дякую.
За.
Горбенко Руслан Олександрович.
За.
Дякую. Касай Константин Іванович.
Голосую за.
Дякую. Козир Сергій Вячеславович.
За.
Дякую. Кузнецов Олексій Олександрович.
Голосую за.
Дякую. Ткаченко Максим Миколайович.
Голосую за.
Дякую. Ахтем Зейтуллайович Чийгоз.
Підтримую, але є пита... у мене одне питання було так для інформації. А чому ми в пункті е, в статті сім указали десять осіб? Ем, така рамка чому?
Це, це, це була у нас зустріч з представниками Венеційської комісії. Вони потребували від нас певної визначеності. Тому ми для того, щоб не впадати в відсоткове визначення, обрали саме таку кількість людей.
А,
Це задоволення їх вимоги. Так ви підтримуєте.
окей. Так.
Дякую. Е, Нелі Іллівна Яковлева.
Голосую за.
Дякую вам дуже. Тож, дев'ять осіб за. Рішення прийнято. Е, таким чином, з урахуванням щойно внесених комітетом правок та пропозицій, маємо, маємо порівняльну таблицю до законопроекту до другого читання, яка містить всього тридцять чотири поправки та пропозиції, <clears throat> з яких пропонується врахувати поправки та пропозиції номери три, сім, дванадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять шість, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. Врахувати частково поправки та пропозиції номери двадцять вісім, двадцять дев'ять. Врахувати редакційно поправки та пропозиції номери п'ять, десять, двадцять, двадцять один. Відхилити поправки та пропозиції номери один, два, чотири, шість, вісім, дев'ять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять чотири. Е, шановні депутати, чи є серед народних депутатів авторів поправок, які пропонується відхилити, ті, хто буде наполягати на їх розгляді? Нема. Чи наполягає хтось на виступі? Дякую. Отже, ставлю на голосування наступну пропозицію. Врахувати поправки та пропозиції номери три, сім, дванадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять шість, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. Врахувати частково поправки та пропозиції номери двадцять вісім, двадцять дев'ять. Врахувати редакційно поправки та пропозиції номери п'ять, десять, двадцять, двадцять один. Відхилити поправки та пропозиції номери один, два, чотири, шість, вісім, дев'ять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять чотири. Прошу голосувати. Задорожний за. Юрій Анатолійович.
За. За.
Дякую. Горбенко Руслан Олександрович.
За.
Дякую. Касай Константин Іванович.
Підтримую, голосую за.
Дякую. Козир Сергій В'ячеславович.
За.
Дякую. Кузнецов Олексій Олександрович.
Голосую за.
Дякую. Ткаченко Максим Миколайович.
Голосую за.
Дякую вам. Чийгоз Ахтем Зейтуллайович.
Підтримую.
Яковенко Євген Геннадійович.
За.
Вітаю. Дякую. Яковлєва Нелі Іллівна.
Голосую за.
Дякую, шановні колеги. десять осіб за. Рішення прийнято. Шановні колеги, дякую всім. Особливо хочу відзначити наш секретаріат. Пробачте, перескочив. Враховуючи щойно прийняте е, нами рішення, пропоную затвердити <coughs> остаточну редакцію законопроекту, запропонованих комітетом, та рекомендувати Верховній Раді України проект закону України про внесення змін до Закону України про національні меншини спільноти України щодо деяких питань реалізації прав і свобод осіб, які належать до національних меншин спільнот України, реєстраційний номер дев'яносто шість десять від тринадцятого нуль восьмого двадцять третього року, поданий народним депутатом України Корнієнком О С та іншими народними депутатами України, за результатами розгляду прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними доопрацюваннями. Під час розгляду на пленарному засіданні Верховної Ради України доповідачем з цього питання визначити народного депутата України, голову Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин, міжнаціональних відносин Задорожного Андрія Вікторовича. Прошу голосувати. Задорожний за.
За.
Дякую, Юрій Анатолійович. Руслан Олександрович.
За.
Дякую. Костянтин Іванович Касай.
Підтримую, голосую за.
Дякую. Сергій В'ячеславович Козир.
За.
Дякую. Кузнецов Олексій Олександрович.
Голосую за.
Ткаченко Максим Миколайович.
Підтримую.
Дякую. Ахтем Зейтуллайович Чийгоз.
Підтримую.
Дякую вам дуже. Яковенко Євген Геннадійович.
За.
Дякую. Яковлєва Нелі Іллівна.
Голосую за.
Дякую. Тож одинадцять осіб, десять осіб за, рішення прийнято. І знову ж таки звертаюся до того, щоб я почав. Завдяки такій вже копіткій та серйозній роботі секретаріату ми саме встигли на сьогоднішній день опрацювати всі ці е, запропоновані зміни Венеціанської комісії, тому я сподіваюся, що ми маємо подякувати нашому секретаріату. Дякую, шановні колеги. Вибачайте, що так воно все сумбурно на, на початку сесії, але щиро вдячний вам за те, що взяли участь в засіданні комітету. Сподіваюся, що у вас буде добрий день і мирне небо над нами сьогодні. Засідання оголошую закритим.